Спочатку він запевняв, що на злочинну путінську війну потрапив мимоволі, та згодом після дзвінка дружині з'ясувалося, що насправді цей чоловік з Камчатки пішов до війська добровільно під заробити. каже жінка, хвора потрібні були гроші на операцію. Нині окупант на ім'я Олександр Бідкається, мовляв, через свої алкогольні вподобання опинився у полоні. Та тішиться, що з усієї групи єдиний лишився живим. 59-річний водій Олександр з Петропавловська-Камчатського. Спочатку він присягається на війну, потрапив мимо волі. Мобілізували рік тому. Тож, мовляв, його сумління чисте. А ви вважаєте себе окупатом? Не знаю, як вам здесь відповідати на цей питання. Просто так і ні? Так, мабуть. Ви були да, так зі своєю совістю? Ну, да. да, так. Так, ви прийшли з оружием в руках, в чужу сторону, вбивати людей, і ви ми... Как вот солдата находиться? Нет. Да я, а, ну да. Но ну, я на базе больше находился. Вас ничто, ничто? ничто не мучает. Почему не мучает? Мучат. А что именно? Что так все получилось у нас? Раньше дружили все вместе. Ну, вот видите, вы встретили своего президента, чтобы вы расспросили. Ну что я спросил, зачем это нужно? Для народа, да. Для українського, для нашого для народу. Полонений твердить, тут лише розвозив на вантажівці будматеріали. Та бідкається якось невчасно хильнув. І розлючений командир відрядив його тримати позицію. Прийшов немножко розслабитися. Ну, розслабитися. Ну, підставили. 19 часов ночі визвав командир. Сказав, на сьогоднішній день собираєшся заходиш. Ну, згаділи троє. І стрейк я став задержав. А от якщо ви подібні, то за що? За группу скажу. Окупант телефонує дружині, просить, аби та пішла до військомату та повідомила про полон. мене меня слышишь? Люб, я в плену. Я говорю, я в плену, Люб. Относиться нормально, все хорошо. в военкомат. Возьми это как бы статус военнопленного. Статус военного пленного.

Вас это вполне устраивает, да, что ваш муж приехал в чужую страну убивать людей, чтобы заработать деньги? Я не знаю, мам, что он у ну, его... Сам не знаю, что подпишется. Какие деньги нужны, да? Не знаю. Я еще не ну, то, что после моей операции нужно делать. И так уже с кишечником проблемы, с этим проблемой лечиться надо. И ну, и еще надо выплачивать. Но ну, здесь он почти год зажог денег. Хватило вам. <реку> Ничего не заработав, постоянно. Нічево. И без того спантеличини Олександр тепер геть розгублений. Мабуть, через те забув усе, що йому роками тоукмачила кремлівська пропаганда. Олександр, що таке русский мир? О, зурион. Ну ви ж несете сюди русський мир, що это такое? Не знаю. Даже не могу ответить на этот вопрос. Ви сторонник традиційних ценностей. понять? Ну у вас пропагандують так звані традиційні цінності. А, ні, Нет. Не, не. Із полоненим працюють слідчі та контррозвідники СБУ. А той закликає своїх співгромадян, навіть яким потрібні гроші, лишатися удома. Сидіть вдома ровно на не судьтесь нікуди, це все обман, б. Господарство. Я обіщаю та то Андрій Почтів, Артем Даженко Програмовик на СТБ. єдині новини.